Прес-конференція українського президента і німецького канцлера починається з убитого росіянина.
Bevor ich über unser Gespräch berichte und die Zusammenarbeit zwischen Deutschland und Ukraine, auf eine Meldung eingehen, die uns eben jetzt erreicht hat.
Перед тим, як я розкажу про переговори і співпрацю між Німеччиною і Україною, дозвольте прокоментувати новину, яку всі ми щойно дізналися.
Sie ist noch nicht abschließend bestätigt, aber wir müssen ja doch mit hoher Wahrscheinlichkeit davon ausgehen, dass es zutrifft, dass nämlich Herr Nawalny verstorben ist.
Остаточного підтвердження ще немає, але з високою ймовірністю мусимо вважати, що це правда, що Навальний помер в російській в'язниці.
Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
Ще в дві тисячі двадцять першому році президент Сполучених Штатів Джо Байден погрожував Путіну катастрофічними наслідками, якщо Навальний загине в тюрмі.
For more than a decade,
Більше десятиліття російський уряд, Путін переслідував, отруїв і ув'язнив Алексія Навального.
the Russian government, Putin, persecuted, poisoned, and imprisoned Alexei Navalny.
Його смерть в російській в'язниці, ця фіксація на одній людині, цей страх тільки підкреслює слабкість і гниль збудованої Путіним системи.
And now, death. First and foremost, supports their act.
Росія несе за це відповідальність.
Один з найвідоміших опозиціонерів Росії у дві тисячі восьмому, коли російські солдати вторглися в Грузію, назвав їх молодцями, всіх грузинів – гризунами, яких треба вигнати з країни. В дві тисячі чотирнадцятому Навальний оскандалився заявою про Крим, який назвав не бутербродом, щоб його туди-сюди повертати. Утім, зрештою, свою позицію він змінив у двадцять другому, засудив повномасштабне вторгнення та заявив, що Росія мала визнати кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Серед нечисельних критиків Путіна Навальний залишався останньою яскравою фігурою, а відтак дійсно збирав усю можливу західну увагу.
Треба з'ясувати всі обставини. Росія має відповісти на серйозні питання. НАТО і держави-члени Альянсу роками закликали негайно його звільнити. Він помер через те, що з ним зробила путінська Росія.
Чотири роки тому російська влада вже намагалася вбити Навального, отруївши речовиною «Новачок». Ця спроба зазнала невдачі, але після лікування в Німеччині, де медики підтвердили отруєння, Навальний повернувся до Росії, де одразу ж з літака потрапив під варту.
На каком основании?
Кримінальні справи рясно сипалися на Навального. Умовний термін за шахрайство у дві тисячі чотирнадцятому, реанімований на реальний строк у дві тисячі двадцять першому. Далі до нього додають звинувачення в екстремізмі та реабілітації нацизму і засуджують до дев'ятнадцяти років колонії особливого режиму. За ґратами, скаржились колеги Навального, йому системно не давали спати і намагалися спровокувати на конфлікт. Голодування, яке оголошував опозиціонер, ні до чого не призвели. Покарання він відбував у північній колонії «Полярний волк». Там його двадцять сім разів відправляли до штрафного ізолятору. Останнє відео Навального з судового засідання оприлюднене лише напередодні.
Артем Александрович, вы тоже там скидываетесь всей зоной.
Федеральна служба покарань Росії твердить, Навальному стало зле на прогулянці. Йому викликали швидку, лікарі якої і констатували смерть.
Whatever story they tell,
Що б вони не казали, всі чітко розуміють: відповідальність за це несе Росія. Ми скажемо більше трохи згодом.
Вдова Навального Юлія звинувачує Путіна в смерті чоловіка зі сцени Мюнхенської безпекової конференції. Їй аплодують стоячи. Вона закликає перемогти Путіна всіх, крім росіян, і взагалі не згадує українців.
И я хочу призвать все мировое сообщество, всех находящихся в этом зале, людей во всем мире, чтобы мы вместе сплотились и победили это зло.
В американському документальному фільмі Навальний каже, звертаючись до своїх прихильників: «Якщо я помер, якщо їм довелося мене вбити, значить ми сильні, як ніколи». Реакція москвичів, опитаних агенцією Reuters, різко контрастує з західною.
Я думаю, что это судьба.
С противниками нашей страны надо расправляться.
Я не знаю, все равно мы всей правды не знаем.
Ну как, обычная реакция человека, когда другой умирает, тем более в тюрьме.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, Путін нічого не боїться більше, ніж інакодумство власного народу. Інакодумство російського народу в Росії на момент виходу сюжету в ефір проявилося сотнями повідомлень у соцмережах і квітками на пам'ятниках, і квітками під пам'ятники жертвам репресій, навколо яких просто зараз почалися затримання.
Здесь никакого мероприятия не будет.
В низці європейських міст збираються жалобні мітинги. Яна Слісарчук, Катерина Федорченко, Павло Садовников, Т С Н один плюс один.